Привіт, малята! Сьогодні ми з вами будемо будівниками. Ми збудуємо крамничку для ляльки Марічки. Для роботи нам потрібні кубики та цеглинки. Перед початком роботи зробимо зарядку для пальчиків. Ми долоньки розігріємо і зігріємо пальчики. Будемо плескати в долоньки, як маленькі зайчики. Молодці! Почнемо нашу роботу. Беремо кубики, ставимо один на один. Ось так. Зверху цеглинка. Знов беремо кубики, ставимо зверху один на один. Кубики зеленого кольору. Знов ставимо цеглинку. Потім беремо трикутничок. Це дах нашої крамнички. Ось така крамничка для ляльки Марічки в нас вийшла. Спробуйте і ви побудувати таку крамничку, а я чекаю на фото ваших робіт. До зустрічі!